Вітаю вас! Ви на YouTube каналі вайпер сто п'ятдесят, у мене нове відео. І сьогодні я катаю на апараті мотоцикл вайпер двісті. Катаю я сьогодні один, розглядаю місцеві красоти і подивимося, що вони нам покажуть, ці красоти. Дорога, самі бачите, яка у нас, латана і перелатана. Не можуть нам зробити нормальної дороги. Компанії я сьогодні не шукав для покатушок, зібрався і поїхав сам. Погодка якраз для покатушок шикарна, а дорогу хотілося побачити покраще, чим ця, що є. Пишіть у коментах, яка дорога у вас. Можливо, у вас дорога набагато краща, ніж у мене. А можливо, вона у вас ще гірша, ніж у мене. Уже йдуть жнива. І погода поки що тримається просто чудово. Для покатушок то, що треба. Виїжджайте, поки є час. О, якийсь ремонт дороги тут пішов. Щось вони серйозне тут копають. Але поки що хорошої дороги я тут не бачу. Не забуваємо також підписуватися на мій YouTube канал вайпер сто п'ятдесят. Ставити лайки, дизлайки, коментувати відео. Вау, яка шикарна дорога! вайпер сто п'ятдесят попав у Європу на апараті мотоцикл вайпер двісті. Подивіться, яка неймовірна шикарна дорога. Який різкий перепад дороги. Про таку дорогу я міг тільки мріяти. Це дійсно Вайпер попав у Європу, тому що така дорога є тільки у Європі. А вона просто шикарна. І їхати по ній тільки одна насолода. Надіюся, цієї дороги хватить надовго. Подивіться, яка шикарна дорога. Така дорога є тільки дійсно у Європі. У нас таку дорогу я бачу перший раз. Надіюся, що кругом зроблять таку дорогу, як я зараз їду. Так що вайпер попав у Європу. Це дійсно європейська дорога. Хотілося, щоб у нас були всюди такі дороги.
Аж мотоцикл вайпер двісті радується, що він їде по такій дорозі. Нема ні одної ямки, ні одного горбика. Усе гладенько, усе красиво. По такій дорозі хочеться тільки їхати і їхати. От вам і приклад, як має виглядати Європа з такою дорогою шикарною, що по ній хочеться тільки їхати і їхати. Не забуваємо писати у коментах, яка у вас дорога під даним відео. Також ставити лайки та дизлайки і підписуватися на мій YouTube канал вайпер сто п'ятдесят. А ми кайфуємо далі від цієї дороги. Ви бачили, який різкий перепад був? Дорога була погана, і потім стала така красива, як я зараз їду. Хотілося, щоб цих перепадів взагалі не було, була тільки хороша, гарна дорога, як я зараз їду по такій дорозі. Гарній, шикарній. Це дійсно європейська дорога, я так думаю. Даємо трошки газку по такій дорозі. Головне, щоб вона різко не обірвалася, ця дорога європейська. П'ята передача, галя газу. А красоти у нас є, соняшник цвіте. Ну як цвіте? Уже жнива йдуть. Небо сьогодні шикарне, без доща. Входимо в поворот. Починають будувати у нас Європу потихеньку.
Кайф, просто кайф. Кайф дорога.
Дорога просто шикарна. П'ята передача, даю газу. По такій дорозі хочеться і хочеться їхати, їхати і ще раз їхати.
Не знаю, як правда, надовго буде ця дорога, але я отримую задоволення від такої дороги. І мотоцикл отримує також задоволення від такої шикарної дороги. Ну що ж, поїхав я далі по хорошій дорозі. По європейській дорозі. Пропускаємо машини, головна дорога завершилась. Повернемо направо, подивимося, що там далі є. На Бершадь я їхати не буду. Поїду в сторону Тростянця.
Тепер подивитися, яка
І там мені недалеко вже буде додому їхати. Даємо газу по європейській дорозі. Галя газу. П'ята передача, газ в пол. Але не забуваємо, що ця хороша дорога може закінчити.
Просто шикарна дорога.
Лайк за хорошу дорогу. Погода шикарна, дорога шикарна. Мотоцикл шикарний із китайських мотоциклів. І відпочинок також шикарний. Пишіть у коментах, чи любите ви самі далеко їздити. Я можу сам далеко поїхати. Але з компанією було б набагато краще їхати далеко. Крутю ручку газу. Балдію від дороги. Так, знову поворот. Невеликий поворот. Не забуваємо ставити лайки та дизлайки під моїм відео. Також коментувати дане відео. Ну і підписуватися на мій YouTube канал вайпер сто п'ятдесят. От і кінець європейській шикарній дорозі, про те, що я вам і говорив.
Перехвалити цю дорогу. Тут не заробив.
Питання тільки, чи надовго ця європейська дорога. Недовго я отримував задоволення від тої дороги.
Почалося знову бездоріжжя. Отак от Вайпер попав у Європу. Ненадовго. Тож, кому сподобалося, ставимо лайки, кому не сподобалося, ставимо дизлайки. Підписуємося на мій YouTube канал вайпер сто п'ятдесят. Залишаємо комент під відео. Усім пока. З вами був вайпер сто п'ятдесят. До нових відео.